Стрільці, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 21 по 27 жовтня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у Стрільці. Послання для вас. На що звернути увагу на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого уникати, як з цим бути, як діяти по відношенню до цього, ваш внутрішній стан. Чим порадує? Стосунки, відносини, міжособистісні, партнерство, якщо романтика, то теж тут уже що вийде, на чому фокус, робота і фінанси. Що у нас там? Ок. На дні колоди король мечів, стратегія, планування, оцінка. Стоп. Щось є тут. Ага, все, я зрозуміла. Вибачаюсь. Окей. Ваша інфлюенс, вплив. Угу. Що впливає на вас або як ви впливаєте на інших? Цікаво. Нас оточують сили в природі, які впливають на нашу психіку. Все від астрономічних подій до зміни глобальних умов може вплинути на якість нашого життя. Особливо, якщо ми чутливі до їх енергії. Уважність до цих умов, що постійно змінюються, допомагає нам справлятися з їхнім впливом на наше життя. Практикуйте залишатись на землі через ритуали догляду за собою. Більше уваги до себе і краще розуміння того, як в цілому атмосферні явища, планетарні аспекти впливають на наше життя і, можливо, стрільці, комусь іде пряма рекомендація більше поцікавитись астрологією, так, натальними картами своїми, щоб краще розуміти, що на вас впливає і як. Дуже цікаво. Ось. Також на нас впливає особливо місяць, тому що він керує приливами і відливами, так, на планеті. А ми на майже 90% складаємось з води. Ось. І сонечко на нас впливає, і всі, в принципі, так, планети. І, ну, важливо це не ігнорувати. Окей, на що звернути увагу? Трійка пентаклів. Ну, тут якась колаба.
Інтеграція, асиміляція, можливо, щось розвиваєте разом з іншими, чи, можливо, особистісний проект розвиваєте, чогось навчаєтесь, чи інших навчаєте, переймаєте, так? На перспективу будуєте щось. Вау, ієрофант, та ви що? Дійсно, може, тут хтось вчителі, наставники, контактери. <laughs> Король мечів. Тут прям інтелект. На розвиток чогось. На навчання дітей чи самонавчання, <laughs> чи на свої дитячі таланти. Зверніть увагу, що ви щось будуєте на перспективу, але це в цілому вам на цьому тижні дуже подобається. Ну, є такі приємні досить у вас. Від вас сходять тут. Якась щирість відчувається, м'якість, але часто вискакує також король мечів, а він зажорсткий в питаннях дисципліни, наприклад. Можливо, щось з минулого, що ви вже раніше розвивали, над чим ви в щось вклались, і от на цьому тижні у вас знову з цим взаємодія є. Що входить сонце, та прям дитячі енергії йдуть. Ясність, успіх. Я в козирогів бачила на цій позиції сонце, мені здається. Радість, оптимізм. Так класно, вам наче ззаду щось підсвічує напрямок. Вау! Хтось дивиться буквально чи на захід сонця, чи у вікні спостерігаєте як явище, так, природи. Як з оракулом переплітається. Ви любите спостерігати, мені здається, саме за явищами природи чи планет, планетарних аспектів. Дивіться, як красиво, я просто хочу показати вам. Там оце сонце сяє. Бачите, вона сидить біля вікна, і от наче ці промені прям. Знаєте що, стрільці, можливо, на вулиці і не супер погода тепла, але сонячна. Виходьте, погуляйте, не сидіть в чотирьох стінах. Мені подобається, що ви оптимістично налаштовані. У вас достатньо наче енергії на цьому тижні, заряджені ви, чи щось вас підзарядило, і ви налаштовані так діяти. Тут є ще перехрестя в цілому, але наче нещодавно ви досягли якоїсь ясності чи певного успіху в питанні, важливому для вас.
Та, це може бути поїздка і велика кількість енергії, готовність цю енергію реалізовувати. Чого остерігатись? Десятка кубків, залипати в якійсь картинці, залипоні. Чомусь мені йде по десятці кубків, що щось пов'язане з, можливо, з ідеалізацією чи от з близькими. Ага. А як пройти? Королева жезлів. Ну, дівчата, ваша енергія. У вас, можливо, є якийсь досвід досить травмуючий, що пов'язаний з близьким оточенням. Остерігайтеся цієї надмірної оборони приблизно. Ви можете навіть десь захищати в надміру саме оці міжособистісні стосунки і робити в першу чергу на них акцент. Вам потрібно зробити акцент на цьому тижні в сторону реалізації своїх бажань, скажімо так. Ну, те, як ви бачите, те, що вас радує, те, що... От ви чітко щось бачите, ви чітко щось розумієте, і вам стояти в цій позиції, ну, тобто світити цим, підсвічувати це. От дивіться, у вас за спиною ціле сонце. У вас може бути багато ідей, велика кількість накопиченого якогось досвіду в певних питаннях, і вам би задіювати це, ось, і скеровувати на реалізацію свого, ну, от, щось сказати про щось своє, заявити про своє бажання. Так, це стосується планів на найближче майбутнє, поїздки чи в цілому реалізації. Для чоловіків скажу, що може бути жінка також в енергіях вогню, у вашому оточенні лев, стрілець або вогонь, <laughs> овен, хоча не обов'язково. І що потрібно зробити? Спланувати з нею якісь перспективи найближчі. Ось. Не йти в оборонну позицію, не захищатись від так, надміру від цієї близькості в силу якихось переконань, так? Ну, чи обережності, не бути занадто обережним в питаннях близькості, насправді вона тут, ця близькість дає вам перспективу. Да, справедливість, баланс.
Дівчат, на цьому тижні менше зміщуйте фокус з стосунків, в повзуночок перекидуйте в сторону реалізації ваших бажань, ваших планів. Ось. І кажу, повторюсь, в оточенні може бути жінка досить яскрава, і з нею якась там поїздка, плани можуть вивести вас в кращий для вас варіант. Ось. Можливо, ви разом щось розвиваєте тут, чи над чимось працюєте. Ну, все, стрільці. Варто робити розклад для стрільців. У вас на внутрішньому ви. Все чудово, ви в своїй силі, в своєму центрі стоїте. Ось, там є гармонічний, в принципі, досить стан у вас. Ну, ще енергія Скорпіона відчувається, але зараз. Да, тут все чудово. Четвірка жезлів. Все добре. У вас тут гармонія в партнерстві, чи в тій справі, якою ви займаєтесь. Ось, ви в балансі. Так і продовжуйте. Ну, у вас сильно, правда, залежить ваш стан внутрішній від гармонічних стосунків в сім'ї чи з людьми, які вам важливі. Ось. Але десь ви можете в надміру бути, ну, знаєте, можете бути трішки гіперактивні в позиції близьких, або навпаки в обороні. От у вас як полярності ці програються. Рано. <laughs> Рано, щось ранок, якийсь тут ранок у вас. Можливо, це сонце вранішнє, не захід. Щось вранці, з самого раночку. У вас на цьому тижні активність. Вставайте раніше і, не знаю, медитуйте, програмуйте себе на день, якось вплив. Як ви впливаєте на себе і на інших. Як оточення на вас впливає в тому ж числі. Чим порадує тиждень? Два мечі, паузою якоюсь. Чи ви закриєте на щось очі? Чи прозрієте? А ні, сонце, ви ж в чомусь прозрієте, я зрозуміла. Стане очевидним подальший ваш вибір, і він буде лежати, дівчата, через вашу активність і реалізацію. Ось, задач. А у чоловіків з жінкою пов'язаний вогню. Жінка щось вам прям підсвічує.
О, тут буде знайдено, ну, тут ви зробите паузу на подумати, на побути з собою, можливо, це якесь місце сили ваше, поряд з кимось чи наодинці з собою, але вас порадує цей момент, що от ви знайдете рішення, так? Через інтроспекцію, скоріше. Або це допоможе в цьому, от, підсвітить вам хтось з оточення вашого. Стосунки, маг, увау, увау, увау. Можу, хочу, знаю, втілюю, да? Ну, що зараз? Маг по яким питанням тут стосунки, партнерства? Тому що може бути і маніпуляцій трішечки. <laughs> Стосунки, що по магу тут колесо. Ну, ви щось запускаєте, тут буквально запуск іде. У вас може оновлення бути, новий початок, новий старт, але в тому партнерстві, в тих стосунках, які у вас склались на сьогоднішній день. Тут є якась ініціація і підйом. Але це, повторюсь, точка запуску. Ви тільки в процесі запуску. Якась гарна можливість, в тому числі для вас, як щаслива, так? Але це закономірність. Щасливчик тут <laughs> на цьому тижні, чи щасливиця, гарно. А чотрійка мечів щось повільно розвивалось в питаннях стабільності, нерухомості, родини, і ще якась королева кубків, там жінка води у вас. Чи ви повертаєтесь кудись? У вас тут по стосунках може мінятись взагалі кармічний сценарій, що цікаво. Хоча більше відчуваю, що це як не про стосунки романтичного характеру, а більше про вашу якусь реалізацію тут. Ні, є тут зустріч, поїздка до родини чи до тих, кого ви вважаєте родиною. І так, робота. По роботі багато комунікацій, багато задач. Прям сипляться на вас ці питання, домовленості. Ой, ще одна. <laughs> Тут жезлів, дивіться, все палає. Ось, все палає тут. Ви знаєте, по роботі скоріше є якісь ідеї, ініціатива і багато комунікацій на тему цього. Ну, тут іде обмін інформацією, скажу так. І виконання задач в тому ж числі. Ось, щось будується. А по фінансам у вас туз мечів. Якийсь ще інсайт, рішення.
Щось гостре тут по фінансам. Так. Ви виходите від обдумування, от дивіться, чим вас порадує тиждень, ви сиділи в оцій двійці мечів, приблизно посидите, обдумаєте все добре, проаналізуєте і приймете певне рішення. Щось почати. Це дійсно якось на вашу реалізацію підвезено і на фінанси, бо тут виникає ця ідея з туза мечів, іде велика кількість комунікацій на цю тему. Є якийсь розвиток. Ось. Тобто з кимось ви взаємодієте в цих питаннях. Ви бачите ясно, у вас з'являється ясність. І ви вибираєте вектор того, в що реалізувати цю свою ідею, це свій намір, що пов'язаний з фінансами. І, повторюсь, він буде напряму, дівчата, залежати від вас. Дівчата скоріше якось самі ініціюють, а чоловіки підуть в комунікацію з взаємодію з партнеркою, з королевою жезлів. Да, тут якось фінанси сильно підв'язані на контакт з собою, ну, у всіх само так складається, що важливо розуміти, про що ми, так? Від того будуть йти ресурси. Ось. Але це точно якийсь партнерський момент, коли ви разом з тими, з ким вам подобається. Ну, тобто, знаєте, мова, стрільці, про те, що вас об'єднують спільні інтереси. Ось так. Тобто ваша зайнятість якось і ваші ресурси, і фінанси напряму будуть залежати від того, чи від тих, з ким у вас є спільний інтерес, спільна цікавість, якісь ідеї, так, від чого ви загораєтесь, вам хочеться йти, реалізовувати, ось, бути активними в цих питаннях, відти йде ресурс до вас. Ну, також фінанси можуть йти, повторюсь, на партнерство, витрати. Ну, на стосунки, допустимо. Да, тут є зустріч. Якщо там будуть якісь моменти з подоланням перешкод, бо там, знаєте, біг з перешкодами такий в тему цієї зустрічі. Ось, ви подолаєте, зустріч намалюється. Ось. Гарно? Дякую за увагу, стрільці. Гарного вам тижня, до нових зустрічей. Па-па!